Приготувати смачний борщ вміє кожна українська господиня. Рецептів цієї сакральної української страви надзвичайно багато. Кожен із них по-своєму цікавий. першого жовтня у Полонному готували чорний борщ, а точніше борщ чорного козака, загадкової і досить знакової для Полонного постаті. Рецепт приготування чорного борщу повертає нас у тисяча шістсот сорок восьмий рік, час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, коли Полонне було великим містом, краще укріпленим, ніж Львів. Під стінами замку десятого липня з'явилися загони черкаського полковника Максима Кривоноса, які переслідували військо магната Вишневецького. За три дні і три ночі запеклих боїв перемогу не отримала жодна із сторін. Але дванадцятого липня ворота замку були відкриті повстанцям. Історія каже, що Кривоносу допомогли селяни, яким він нагадав, що краще жити вільно на своїй землі, аніж служити панам. Але є й інша версія. Кривоносу допоміг чорний козак, який з'явився нізвідки і розповів про таємні підземні ходи, що ведуть із села Лабунь неподалік Полонного аж до самого замку. Згодом полонські господині вже частували Кривоноса борщем із в'яленими сливами та приправою з чорнобривців. А він наказав подати іще одну миску і поставив її поруч, не собі, а для чорного козака. З того часу борщ із чорносливом та чорнобривцями зветься борщем чорного козака. У Полонному готували чорний борщ директорка Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва Майя Оніщук та актор Захар Макух. У Сполучених Штатах Америки чорний борщ готували Олександра та Ілля Демба. Полончани і волонтери, які проживають у Сполучених Штатах і з перших днів війни постійно допомагають Україні та підтримують українців.
Доброго ранку, шановні наші друзі Сполучених Штатів Америки. Гей! Олександра Ілля Демба. От е, так само вітаю громаду нашу, хто долучається. Я періодично буду вас знайомити і повторювати. Ми не будемо затягувати час. Дуже дякую Олександрі і Ілюші, що знайшли сьогодні в суботу. В них зараз ранок, десята година. От у нас зараз п'ята година. Знайшли час, натхнення зустрітись з нами. Хочу вас познайомити з нашою громадою, а громаду хочу познайомити з неймовірними людьми, з неймовірною родиною, яка з перших секунд війни допомагають нам, українцям, не здаватись, тримають нас морально, максимально фінансово, тому Вам низький уклін. Я ще не, не один раз сьогодні буду вам дякувати від наших всіх українців за те, що ваше серце б'ється разом з нами, ваше серце з нами тут, з українцями, за те, що не дивлячись те, що у вас спокій, але ви так само, як і ми, не живете з двадцять четвертого лютого, з повномасштабної війни, не живете спокійно, а постійно, інформаційно і фінансово з нами. Дякуємо вам. Вам оплески, нас сьогодні дуже багато. От. Е, тому е, я би хотіла сьогодні всім нашим глядачам, які сьогодні долучаються до нас, е, представити мого колегу, е, актора театру і кіно Захара. Може, ви більше про себе розкажете?
Ну, якщо потрібно.
Потрібно, розкажіть більше.
Все життя прожив в місті Полонному, і школу закінчив, і музичну школу ходив в місті Полонному. І потім поступив в Карпенка Карого, вивчився на актора. Трішки знімався, трішки в театрі працював, навіть каскадером було, працював. А зараз е, настав такий час, що я сам вже трішки знімаю, працюю режисером монтажу. Знімаємо для Полонного кліпи, підтримуємо нашу полонську і українську економіку.
Супер, супер, супер. Роботи Захара ви, наші митці Хмельниччини, бачили неодноразово і на телеканалі Т В сім. Сьогодні з нами теж телеканал Т В сім. Дякую журналістам і операторам, які сьогодні з нами подолали таку відстань для того, щоб інформувати, розказати про такі цікаві зустрічі, про знайомства з неймовірними українцями, які живуть по всьому світові. А сьогодні саме ми з Сполучених Штатів Америки спілкуємося з Олександрою і <clears throat> Іллею Дембою. У мене вже починають сльози, от, тому що ми давно знайомі і, чесно скажу, горда з того, що е, знайома з вами, що от е, у вас надзвичайно національний патріотичний дух, не втратився, не дивлячись на те, що ви вже <clears throat> понад двадцять років е, е, проживаєте не в Україні. Сьогодні нас Захар буде дивувати неймовірно цікавим рецептом борщу. Ми готуємо свій борщ. Ви можете готувати свій борщ. От, але ще хотілося, перед тим, як ми почнемо готувати, хотілося з вами познайомити і вас почути.
Да, ну дуже приємно, дуже приємно вас бачити всіх. Як Майя вже сказала, ми знайомі вже, вже дуже давно, вже майже років тридцять ми з Майєю знайомі. Ми навчались разом в музичному училищі в Хмельницькому. Я народився і виріс в Хмельницькому, поїхав з Хмельницького, мені було двадцять один. Мені через неділю вже сорок вісім. А тому, да, все, майже все осознане життя я прожив в Америці, але я серцем і душою з Україною, болію з вами, Так само, і як Майя сказала, що ми з двадцять четвертого лютого а, в нас на телебаченні тільки українські канали, і ми вже не дивились американські з лютого місяця. Е, тільки дивимося новини, читаємо, кожен ранок просинаємося, відкриваємо твіттер, читаємо новини. І, да, і так от ми живемо, і, звісно, тут багато а, змінилось в Америці в тому плані, що е, всі підтримують Україну, не тільки люди, які приїхали звідти, але й люди, які приїхали з багатьох других стран світу, і американці так само підтримують, і тут їдеш по любому городі, ти не можеш проїхати на одне місто, де б ти не побачив український флаг. А тому зараз, якщо до двадцять четвертого лютого ще хтось, може, не знав, що таке і де таке Україна, то зараз точно всі знають і, і точно будуть знати вже назавжди.
Це точно, це точно.
Всі дуже підтримують, всі, хто, хто б не побачив. Я працюю е, в американському офісі е, стоматологічному. Е, і в мене всі, всі американці, всі носять е, жовто-блакитні стрічки, які я зробила з початку війни. Всі кожен раз, коли приходять, кажуть, що ми за вас, тримайтеся, ми допомагаємо Україні, хто як може. Відправляють донати на різні, в різні напрямки, але всі, всі точно знають, хто Україна, ніхто не має сумніву, що Україна переможе. Всі дуже чекають цієї перемоги.
Давайте будемо готувати борщ. Який у вас рецепт?
Я варю борщ з телятиною.
Так.
Поставила я варити трошки раніше, щоб трошки прискорити процес. І фасолька вже там вариться. А все остальне тут: перчик болгарський,
Теж перець.
капуста, бурячок, морква, картопля, теж вже нарізана, все, все підготувала зарані. Укроп і чесник.
Тому давайте починати. Е, Захар буде розказувати, він теж щось приготував, вже щось.
Ми теж вже поставили бульйон, м'ясо у нас вже вариться. Тут головне, ну, я все розкажу.
Починаємо.
Ми почали вже готувати, у нас найкраще з цим борщом смакують солені реберця. Ну, звичайно, в борщ можна багато кидати м'яса, м'яса буде не, ніколи не буде замало. У нас ще просто є ось така свининка. Ось. Вже ми туди теж, звичайно, поклали квасолю. Квасоля, звичайно, така широколисна пані, вона і на землі, і на паркані.
<laughs> Ось.
Бачите, як у нас віршами?
Так, звичайно, картопля. Картопля – це дуже такий цінний продукт. Її цілющі властивості теж всі знають. Якщо раптом захворів кашель, да, дихаємо картоплею.
Дихаємо над картоплею. Дихаємо над картоплею.
Якщо зайчики від зварки, від зварювального апарату, теж тремо, на очі прикладаємо, щоб ручки у пані були ніжненькі, теж сок з картопельки. Ну а про те, що скільки блюд з картоплі можна приготувати, про це вже я не кажу. І смажена, і, і варена, і навіть сиру люсточками порізати теж є такі блюда. Тому я пропоную одразу почати нам нарізати картопельку.
Давайте.
Особливий смак українським стравам надає пісня, адже у ній могутня сила і енергія нашого народу. Виконавці – народний аматорський гурт «Не журись» Полонської музичної школи.
Чорне море, чорне море, гей. Гарне море, гарне море, гей, гей. Чорне море, гарне море, а все єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей! Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей, де сховався місяць, не зна, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, що почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Курнем, куме, курнем, куме, гей, гей. Ріто, ріто, Маргарито, ми з кумом два бандито, знай, неня Чорна гора, гей, гей, гей. Ріто, ріто, Маргарито, ми з кумом два бандито, знай, неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чуєш, Іване, мій сину, гей, гей, полонини пісня лине, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знай, неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знай, неня Чорна гора, гей, гей, гей.
Давай! Я ніколи і нікому не віддам рідного дому, знай найня Чорна гора. Гей, гей, гей. Я ніколи і нікому не віддам ті гори й доли, знай найня Чорна гора. Гей, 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 гей! Слава Україні!
Вона сама спитала, чи я можу робити. Вона
Молодець, молодець, це приємно. От, ну, друзі, від нас пісня прозвучала. Але так як ми з вами разом навчались в нашому неймовірному Хмельницькому фаховому коледжі, от я би хотіла почути для нас, для нас, українців, від вашої родини пісню.
Чути?
Чути.
Я колись збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними. Тяжко співати в десять ранку. Червоними і чорними. Два кольори мої, два кольори, два на полотні, душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба. Кольори мої, два кольори, два на полотні, душі мої.
Але скажи чесно, підспівали чи ні?
Да.
Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком у садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати б я зайшов та відразу, а до хати б я зайшов та відразу.
Цибулі дала, тим рушничком можеш втиратися.
Каструлю? Зустріли мене та тайненька, бо при боці козака шабля, а у коня при сідлі де підкови.
Цибулю. А тим рушничком можеш втиратися, він чистий.
Віддали б мені доньку без відмови, віддали б мені доньку без відмови. Гей, всі разом! Хе, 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 хе! Посадив би на коня я Марічку, та із нею поскакав в темну нічку, обвінчав би нас степу буйний вітер, бо він завжди козаку сонцем світить, бо він завжди козаку сонцем світить. Якби був я козаком запорозьким, не ходив би я тайком по садочок, не шукав би я того перелазу, а до хати я зайшов та відразу, а до хати я зайшов та відразу. Гей! Ха, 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 ха! Гей, гей! Буде жити ненька Україна!
Клас, клас, друзі.
Ми з вами!
Дякуємо, дякуємо.
Друзі, що у вас з борщем? Який у вас етап? Ми завершуємо.
До борщу.
Побігли до борщу.
Ми завершуємо для наших...
Ми вже закидаємо пере... те все те, що ми пережарили, цибульку, моркву, буряк, перчик.
Ви тушкуєте, правильно?
А як же?
Ви тушкуєте, а потім додаєте до основного вже.
О, бачиш, тут у нас Аня, Саня, Ілюшка, привіт. Я не знаю, хто це, але привіт.
Класно, класно. Так, і ще у нас є томатний сік.
Нас, е, ми заправили вже томатом бурячок. Вже він підходить до завершення. Ну ось. Насправді куркуму можна робити на свій смак, можна додати чорнобсли-, чорнобривці, можна додати інші приправи, які вам подобаються. Головне, щоб підібрати під себе це все діло.
Зоріє в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає. А я лечу, мов перелітна птиця, ти квітне серденько моє, на білім світі різні країни, та легко так співається мені, лиш для моєї вірної родини, моєї найдорожчої рідні. Рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездолана сила, рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездолана сила, мені близькі ці сонячні простори, ці неповторні села і міста, Дніпрові схили і Карпатські гори, краса людей і їхня доброта, кохає серце полум'ям калина, а у душі відлунюють пісні. Люблю ти серцем, рідна Україна, рідня моєї доброї рідні, рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездолана сила, рідня моя рідня, од віку і до нині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя, і нездолана сила. Хоп, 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 хоп. Ну, а зараз всі разом. Рідня Моя рідня, од віку і донині живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Опа, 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 опа.
Гей!
Слава Україні!
Браво! Героям слава!
Героям слава! Отакі ми нездолані.
Прорвало чи не прорвало, хлопці там, дівчата?
Ні, ні.
Ай, йолки.
Ми нездолані в будь-якому випадку, в будь-якому випадку. Друзі, що у вас з борщем?
Готовий?
Вже готовий?
Готовий. І у нас практично готовий борщ. Я би хотіла скористатись можливістю, подякувати господарям цього будинку, який нас зустрічає. Де наша Тетяна Євгенівна? Тетяна Євгенівна, йдіть сюди. Вона сказала, що вона не, не буде попадати в кадр, вона буде попадати в кадр. От. Е, наша неймовірна. Е, зараз всі, е, наша область побачить і скаже, ой, це наша Танечка. Натхненник наш, людина, якій я подзвонила, сказала, друзі, дуже хочу, дуже хочу зняти борщ. Тетяна Євгенівна сказала, не питання. От, скільки і коли, тому дуже дякуємо. Дякуємо вашому чоловікові. От, дякую нашому гурту.
Я тут.
Да, йдіть сюди, йдіть сюди. Я хочу, щоб ви зрозуміли, скільки нас тут сьогодні багато. Друзі, йдіть всі сюди, швиденько, швиденько. Анічка, журналіст, Іночка, йдіть сюди. У нас сьогодні дуже багато нас тут. Просто всі за кадром і нікого не видно.
Оксанка. Іди сюди. Да, і наші також Оксанки, Олешки, всі, всі, всі.
Швиденько, да. Всі-всі Оксаночки, Олешки, всі-всі-всі-всі-всі.
Ліля.
Ромчик, теж постав камеру, йди до нас.
Ліля.
У нас видно, у нас видно. Ми
Не видно вас, ближче сюди. Дивіться, скільки нас багато. Ближче, ближче, сюди, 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 сюди. Всім е, побажати мирного неба, запланувати нашу зустріч. І так, як е, в Україні найдорожчим людям співають молитву оберіг, яка буде кожної секундочки оберігати вашу сім'ю, вас, нашу Україну. Ми хочемо вам подарувати многая, многая літа. Всі стоїмо.
Всі то всі.
Всі.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, Многая літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. І третій раз всі разом. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Героям слава! Друзі, на цьому ми будемо завершувати нашу зустріч, наш етер. Дякую за те, що ви зранку прокинулись, приготувались, за те, що ви захотіли нас побачити, за те, що, ще раз повторю, за те, що ви з першої секундочки війни не, не зупиняєтесь в допомозі нашої держави, за те, що ви популяризуєте наш елемент нематеріальної культурної спадщини – український борщ. Дякую всім, хто долучився. Слава Україні!
Героям слава!
До зустрічі! Обіймаємо, цьомаєм!
І у вас на обід вже борщ є.
Все є. Дякуємо вам.
Дякую, що запросили.
До зустрічі!
До скорих зустрічей.
Ми вас обіймаємо!